У Калуші відбувся перший фестиваль вуличної музики «Urban Echo». Участь у ньому взяли зо три десятки виконавців і музикантів, левова частка яких із Калуша. Організатори готували фестиваль близько місяця, і обійшовся він їм у мінімум коштів, адже із апаратурою та промоцією допомогли спонсори.
Ми взяли формат Дня вуличної музики. Це такий всеукраїнський, можливо, навіть всесвітній формат, коли одночасно в декількох локаціях в місті звучить різна музика. Це популяризація от якраз цих музикантів, які сидять молодих, які сидять, наприклад, в них канікули, вони вже, наприклад, можуть і не працювати, скажімо так, музикантами, та? Вони вже там юристи майбутні, бухгалтера. І вони сидять зараз, в них канікули, і сидять вдома, дивляться серіали. А тут у них вау, і з'явився сенс канікул, у них репетиції цілий місяць, якісь підготовки, вони вибирають, які пісні вони будуть грати. І техніку нам дала міська рада на одну локацію просто безкоштовно. В соцмережі написав чоловік: от хочете безкоштовно, я вам озвучу. Хтось видрукував флеєра безкоштовно, банери.
На п'яти локаціях в історичному центрі Калуша виступали виконавці різних музичних жанрів. Так, на площі Героїв розташувалася акустична локація. У дворі біля історико-краєзнавчого музею розмістилася фортепіанна локація. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку музикували електронщики, а в костелі Святого Валентина співали акапельно. Участь у фестивалі музикантів та виконавців ніхто не оплачував, проте вони й не скаржилися. Заходи такого типу – це добра промоція для калуських виконавців і хороша нагода для калушан відкрити для себе по-новому калуські таланти. Зрештою, можливо, перший фестиваль дасть поштовх калуським музикантам збиратися та музикувати на публіку частіше, нехай і не в такому масштабному фестивальному форматі.
Кожне культурне місто, в принципі, починається з культури, бо яке воно тоді може бути культурне, та?
То, що у нас не було традиції, так, я згідний, у нас не було такої традиції, хоча багато інших міст показують результат того, що таке можливо. Фестиваль повністю благодійний, ні копійки там тут ніхто нічого не отримав і не вкладав. Все тримається на ініціативі організаторів, музикантів, от, які, в принципі, це люблять і які хочуть поділитися тим змістом. Ну, тобто вернути то місто не совкове таке, заангажоване, якесь сіре таке і непривітне, та? Коли можна почути музиканта на вулиці і не боятися цього, не пройти повз, тихенько десь в магазин за пивом і сісти на лавочку десь під під'їздом, а прийти на площу, послухати музику, виконання як, ну, місцевих музикантів, як і свої речі, так і закордонні.
Це не є моє заняття таке, щоб я щось дуже цим, ну, дуже, дуже плідно цим займався. Це є моя, так якби можна сказати, таке моє захоплення, отак. Коли є вільний час, коли є доступ до фортепіано, бо з фортепіано теж його там в сумку не вкладеш, не понесеш десь додому. Ну, тоді сідаю за інструмент і щось пригадую. А власні твори, ну, якось з'являються самі по собі. Коли якесь натхнення, <laughs> як кажуть, муза появляється, тоді вже появляються власні твори. Звичайно, що потрібні для молоді. Ну, бо, от, наприклад, у Івано-Франківську є стометрівка, як ви знаєте, в курсі. На стометрівці кожного вечора, кожного дня, кожен божий день є якісь вільні музиканти, які просто ходять і грають, показують ну, свою творчість, скажімо так. Вони просто роблять людям приємне.
На початку фестивалю, зважаючи також на спекотну погоду, слухачів було мінімум. Проте уже до вечора любителів музики суттєво побільшало. За відгуками калушан, перший фестиваль вуличної музики – це добра ініціатива, яка личить кожному місту. Відтак сподіваються люди, що заходів, на яких звучатиме якісна музика, у Калуші стане більше і вони будуть ще різноманітнішими.
Любі музичні події є в Україні потрібними, бо рівень музичної культури тут майже на нулі. В Україні не розвинута музична культура, ніхто майже не слухає музику, і всі слухають якісь оце тут стац і більше нічого. Ніхто не розвивається, нікому це не треба. Всім треба горілка і наркотики в більшості. Я б додав насамперед більше грошей і більше цікавіших виконавців, бо воно, ну, розумієте, зацікавити публіку дуже важко.